При посвідченні окремих видів правочинів нотаріус має право вимагати додаткові документи та перевіряти певні відомості. Якщо вчиняється правочин, пов'язаний із діяльністю, яка підлягає ліцензуванню, нотаріус має право вимагати таку ліцензію. Також нотаріус має право перевірити види діяльності за КВЕД, якщо вчинювальний правочин стосується таких видів діяльності. Якщо посвідчується правочин майнового характеру, нотаріус обов'язково вимагає рішення загальних зборів на вчинення такого правочину. Далі, якщо посвідчується правочин про безповоротню фінансову допомогу, нотаріус обов'язково перевіряє за статутом, чи передбачено право дарування від імені юридичної особи. І якщо посвідчується правочин щодо розпорядження майном, нотаріус обов'язково вимагає про установлені документи та інші документи, передбачені чинним законодавством України.